Друзі, є у нас така рубрика «Предмет в історіях», і сьогодні в цій рубриці ми поговоримо про те, чим користуються і жінки, і чоловіки. Щоправда, ну, мабуть, об'єктивно більше все ж з чоловіками воно асоціюється, і я думаю, ви вже здогадались, про що я. Так, нещодавно трапилась цікава історія про бритву. Один чоловік голився, аж раптом до нього завітала поліція. А що ж там цікавого трапилось, запитаєте ви? Ну так дивіться все у наступному сюжеті.
Цим предметом користуються як жінки, так і чоловіки. Сьогодні про бритву поговоримо. Як бритва і до поліції може довести, звідки прийшла мода на жіночу епіляцію та навіщо продають бородатих ляльок. Про все це просто зараз. Гоління небезпечне. І ні, ми не про порізи. За безневинне гоління до вас і поліція може завітати. Про що це ми розповідаємо. Один чоловік зранку не міг заснути через те, що у сусідів працював перфоратор. І це о 7 ранку. От неподобство, подумав він і викликав поліцію. На місце швидко прибули поліцейські та охоронці житлового комплексу. Охоронці самостійно намагалися знайти порушників тиші, але безрезультатно. А от поліції вдалося віднайти джерело шуму. І прямо у квартирі заявника. Правоохоронці почули, що дивний звук лунає із ванної кімнати чоловіка. Виявляється, це була увімкнена електробритва у шафі киянина. Виклик виявився хибним, але хоча б сон чоловікові врятували. Перші бритви з'явилися у єгиптян ще до нашої ери. Для гоління вони використовували кремнієві ножі. Пізніше з'явилися бронзові та залізні бритви. Перші бритви були дугоподібні, та і безпечним процес гоління було назвати важко. Перші ж безпечні бритви з'явилися лише на початку ХХ століття. У тому ж ХХ столітті з'явився і перший прототип електробритви. Сконструював її американець Якоб Шик. Він розумів, що не завжди під рукою є вода та крем, аби поголитись, тому вирішив знайти щось, що буде голити і без допоміжних засобів. У 1927 році йому вдалося створити електробритву для сухого гоління. Вона складалася з маленького моторчика і валів, що змушують ножиці та голівці крутитися назустріч одне одному з великою швидкістю, зрізуючи волоски. Вже до середини 1930-х винахідник продав 1,5 мільйона електробритв. Швидко, не боляче, не потребує додаткових засобів, а головне – дуже безпечно. А ось щодо жіночого гоління, то ця історія теж тягнеться довго. Ще у стародавньому Єгипті гладка жіноча шкіра вважалася особливим показником чистоти і краси. Щоправда, голилися далеко не усі жінки, здебільшого вищого класу, і продовжувалося це аж до ХХ століття. Ще на початку 1900-х жіноча епіляція не була популярною. Однак усе змінила, як не дивно, Мода. Стильними стали сукні без рукавів, які оголювали пахви. І волосся під ними не вважалося чимось некрасивим. Однак хтось, а точніше компанія Gillette, знайшла спосіб, як добряче заробити на жіночих пахвах. Щойно у жінок з'явилася можливість відкривати більше тіла публіці, вони зрозуміли, що можуть вигідно заробляти на цій оголеній шкірі. Так і з'явилася перша жіноча бритва у 1915 році. А у тодішній пресі розгорнулася ціла кампанія проти волосся під пахвами. У гучних заголовках йшлося: жінки всього світу вітають міледі Деколет. Так називалася бритва. Адже сьогодні гладенькі пахви стали правилом хорошого тону та догляду за собою. Або ж літня сукня і сучасні танці роблять видалення небажаного волосся просто необхідним. І все це спрацювало. Жіноче гоління стало ледь не правилом гігієни, хоча зараз тенденції диктують інше. Кожна жінка може жити так, як комфортно і подобається їй, а не суспільству. А зараз покажемо іграшку, яка вас дуже здивує. Ось такі бородаті ляльки Барбі, а точніше Борбі, так назвав їх виробник, з'явилися на одному із сайтів, де продають вироби ручної роботи. Від звичайної ляльки їх відрізняє наявність бороди та волосся на ногах і руках. У комплекті до кожної ляльки йде справжня бритва, якою її можна поголити. А описує виробник цих ляльок так: дістаньте бритву і подаруйте їй власний стиль. Борбі сподобається її нова шовковиста гладенька шкіра без волосся. І коштує таке задоволення $20. Що ж, сумнівна іграшка, але комусь може і таке подобається. На сьогодні у нас все. Ви ж пам'ятаєте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.